Великдень. Котилася писаночка з гори на долину. Прикотилась простісінько до нас у гостину. А за нею йде Великдень, несе білу паску. Дзвонить дзвони, розсипає радощі і ласку. Христос воскрес, защебече пташка на ліщині. Христос воскрес, прошепочуть фіалочки сині. Воістину, відповідять діточки з батьками, росте в серці в нас надія, Великдень між нами. Писанка. Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Великодні писанки. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуються діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Писанки. В святковій хаті на столі до мене сонечка сміються. Сяйливі дзвінко золоті так гарно писанками звуться. На них мальована весна, пташки, барвінок, диво коні. Матуся з церкви принесла дарунок нам на Великдень.